Другий фестиваль винограду і вина в Івано-Франківську дуже вже хочеться назвати традиційним, але щоб не злякати фортуну, утримаємось. Погода 30 серпня 2015 року була не те що сприятливою, а чудовою. Напевно, організатори таки домовились з Діонісієм про сонечко на увесь день, щоб у золотих променях грона винограду просвічували кришталем, а вино іскрилось божественним сяйвом. Виноградарі і винороби Прикарпаття – це в основному чоловіки. І поки екологи намагаються боротись з глобальним потеплінням, лицарі бурштинової лози використовують кліматичні умови у своїх і наших інтересах. Із сортів винограду Веліка, Дар'я, Славута, Совіньйон, Херес та Ізабела на теренах Західної України вже можна отримати вина, які за смаком наближаються до європейських. Але про все за порядком. На другий фестиваль винограду і вина прибула численна кількість конкурсантів з Прикарпаття, Закарпаття, Хмельниччини, Львова і Тернополя. А учасників на вічовому майдані годі було й полічити.
На нашу радість приїхали всі запрошені учасники, яких ми чекали, і представили навіть продукції більше, чим ми очікували, і значно якіснішої, значно смачнішої, значно сочнішої, соковитішої. Виноградарі переконані в тому, що такі фестивалі потрібні для об'єднання виноградарів. У нас є багато питань, багато проблем на сьогоднішній день, які нам потрібно вирішувати. Поодинці ми їх не вирішимо. Тому ми об'єднуємо виноградарів на нашому фестивалі разом із медоварами, разом із медовиками. І так нам простіше буде вирішувати наші проблеми, які в нас є на сьогоднішній день.
Кожен чоловік, який вже збудував будинок чи купив квартиру для своєї сім'ї, мріє посадити, ну якщо не дерево, то виноград точно. У саджанцях і порадах дефіциту не відчувалось.
На свято привіз свої саджанці в горшочках. І порадити можу те, щоб початківці починали, не боялися садити. Ну а вже такі з досвідом просто завжди удосконалювалися і удосконалювалися, тому що немає якби межі тому, щоб весь час покращувати сорти, покращувати якість грон і навіть формування буває змінюється. Ну, завжди треба вдосконалювати.
З виноградною лозою все так само, як і з людиною. Потребує уваги, любові і піклування.
Наприклад, починає виноград десь в якісь роки хворіти. І так само, як з будь-якою сільськогосподарською культурою, треба йому допомогти. Треба його трішки захистити препаратами і Він віддячить, дуже сильно віддячує, набагато краще, я так вважаю, ніж інші культури.
Кожен початківець за бажання і наполегливості з плином чи галопом часу стає професіоналом своєї справи, як, наприклад, голова клубу «Виноградарі Прикарпаття» Дмитро Семенів. «In vino veritas», як казали древні греки чи їх сусіди, і ми не можемо з ними сперечатись. Чемненько вирушаємо на дегустацію, пам'ятаючи, що вино не алкоголь, а продукт харчування. Професійні сомельє, виноградарі, винороби, пасічники і шанувальники благородного нектару зібрались, щоб у двох лігах оцінити смакові якості напоїв, виготовлених із сортів винограду, вирощеного на наших західноукраїнських ґрунтах в умовах значно потеплілого клімату. Сухі виноградні вина із вмістом цукру до 1% і напівсолодкі з цукром до 5% загальною кількістю 24 були представлені на розгляд непрофесійного, але досвідченого журі. 14 видів сухого вина і 10 напівсолодкого за смаком та ароматом в межах 10-бальної системи взялась оцінювати дегустаційна комісія. І ми там були, вино не пили, а уважно слухали, що розумні люди казали. Серед представлених 14 позицій сомельє Євген Юрків після дегустації виділив 3. За його словами, їх можна було порівняти з кращими зразками. Пролунали фрази про овочевий новозеландський стиль, болгарський перець, бурячно-овочеві тони, і це не могло не потішити виноробів, яким вдалося досягнути таких виняткових результатів. Багато з представлених вин заявили про величезний потенціал до витримки. Через 3-6 місяців у ємкості та кілька місяців у пляшках, якщо їх не спожиють передчасно, вони стануть шедеврами. Зокрема, білі вина вже починають бути подібні на іспанські. Звичайно, збільшивши площі виноградників, можна буде продавати частину вина, а інше витримувати. А там вже й недалеко до хересу. Фахівці запевняють, що частка сухого вина у світі зростає, і це прекрасно, що українські винороби не відстають у цьому від своїх європейських та іншогеографічних колег. Оригінальні пляшки – суттєва і не така вже мала деталь у презентації та реалізації вина. І якщо помріяти на осонні, то не за нашими карпатськими горами нова туристична забава, чи, як тепер по-модньому кажуть, атракція, дегустація у винних погребах, коморах чи ямах, яких на Прикарпатті ніколи не бракувало.
Щодо місця проведення дегустації, то кращого, ніж заквітчана залита сонцем тераса театру кіно «Люм'єр», годі собі й уявити. Напівсолодкі вина, незважаючи на те, що сухе вино у світі виходить на панівні позиції, народ продовжує поважати. Тому у другій лізі дегустували 10 напоїв. Серед представлених, на думку фахівців, траплялись вина, які можна було б віднести до напівсухих, а були й солодші, яким ще дрібочку цукру не вистачило, щоб стати майже солодкими. Але, на велике щастя виноробів, сомельє не відчув у них спиртозності, тому найнижчою була оцінка 6, а найвищою 10 балів. В порівнянні з минулорічними, цьогорічні вина є високої гастрономічної якості, їх, без сумніву, можна принести друзям як подарунок. 4 позиції жартівливо номіновані як дівочі млості. Одне з представлених напівсолодких вин було не червоного, а цеглового кольору, і сам винороб дуже критично його оцінював, але все ж ризикнув представити на дегустацію. А вино виявилось джемовими тонами, горіховими і хлібними нотками і мало трішечки дріжджового присмаку. Чи зрозумів сам виноградар, що у нього вийшло? Закріпити і в бочку, і чекати.
Виноробам варто цікавитись вином з інших країн, інших часів, регіонами, методами і так далі. Це дуже важливо, оскільки ви самі своє вино недооцінюєте. Ну, вийшло воно не таким, як завжди. Воно не погане, воно просто не таке, як завжди.
Чимало інформації для роздумів отримали винороби і виноградарі під час дегустації. Однією з основних подій стало нагородження виробників найкращих напоїв. Перші місця за сухі вина посіли винороби Івано-Франківська й Львова. У трійці перших серед напівсолодких вин опинились винороби Львова, Тернополя та Хмельницького. Клімат і надалі теплітиме, сонця буде досить, тому що почали, треба гідно продовжувати.
Україна має бути в десятці виноробних, виноградних країн світу. Я думаю, що з нашими усиллями, з нашими партнерами ми через пару років, навіть буде через 10-15, все рівно ми вийдемо на цей рівень.
Другий фестиваль винограду і вина в Івано-Франківську завершився за доброї сприятливої погоди, позитивного настрою і з надією на краще майбуття і не лише в царині лози.